Що робити, якщо вам стає погано після споживання м'яса? Наприклад, вас може нудити або ви можете відчувати тяжкість. Інколи люди це асоціюють з тим, що їхнє тіло відмовляється від м'яса і вони починають переходити більш на рослинне харчування. Але насправді це всього-навсього проблеми з травленням, і тут є дві основні причини. Перша – це недостатня кислотність у шлунку. З віком вона стає ще в гіршому стані, і навіть люди після 50-60 років починають менше споживати м'ясних страв, тому що їм так більш комфортно саме харчуватися більш рослинною їжею. Тож тут дійсно варто налагодити саме кислотність у шлунку, споживаючи більше електролітів, якісної питної води та мінералів. І друга причина – це поганий жовчовідтік. М'ясо – це поєднання білків та жирів, і коли ви їсте жирне м'ясо, наприклад, свинину, і після цього вам стає погано, це означає, що варто звернути увагу на свій жовчний і зробити все можливе, щоб покращити його роботу. А про те, як налагодити жовчовідтік та нормалізувати свою кислотність шлунку, щоб це все працювало на роки, я розповідаю на своїх консультаціях. Ти можеш мені написати в Дірект слово «здоров'я», і я тебе безкоштовно проконсультую та допоможу покращити це питання.